Астрологічний прогноз мобілізації чоловіків в Україні в армію на 2024-2025 роки. В цьому прогнозі буде докладно розглядана історія з 2023 року, як це відбувалося, астрологічна аналітика, глобальні прогнози на 2024-2025 роки по астрологічним загальним картам і по карті України. По-перше, що відбулося з астрологічної точки зору в 2023 році? До літа 2023 року Юпітер знаходився в Овні, приблизно з початку війни. Юпітер означає призивати кудись, закликати, рекламувати, а також Овен – це такий самомотивований знак зодіака, героїчний. Тому багато чоловіків йшли в армію на героїчних таких настроях. А потім навесні 23-го року відбулося наприкінці Овна затемнення Сонця в таких сполученнях з іншими планетами, які означають, ну, закінчення цього героїчного процесу. Оцей Плутон, він означає, ну, під кутом 90 градусів, якби як обрубати цей героїчний процес. І з літа 24-го року, з 23-го року літа Юпітер зайшов в Телець. Телець – це знак грошей і фінансів, тому мобілізація в цей період, вона краще йшла б на фінансовій основі. Тобто, якщо б чоловікам пропонували гроші, як це роблять в Російській Федерації зараз, вони б більше були, ну і великі гроші, наприклад, то вони більше б чоловіків йшло б на війну. Але залишили мотивацію ту, яка була в 22-му році, тобто героїчну мотивацію на, ну, якби патріотичних чувствах, на таких героїзмі, але оскільки Юпітер із Овна вийшов, то цей процес не працював. Оці всі прогнози, що я зараз розказую, я в тому чи іншому вигляді вже робив, і глядачі моїх каналів, хто давно дивляться, вони все це знають. До літа 24-го року Юпітер знаходиться в Тельці. До літа, ну, навесні 24-го ще знаходиться. Чим більше він там, тим більше будуть усвідомлювати державна машина, що треба мотивувати грошима людей, а не, ну, героїзмом, як це було при Юпітері в Овні. А це перше. Другий аспект – це положення Плутона. Козірог пов'язаний з принципом держави, а Плутон пов'язаний з тим, щоб загрожувати, або він виражає таку фатальну силу. І поки Плутон в Козірогі, то держава, вона, ну, відчувається людьми, яких призивають в армію, особливо тими, хто не хоче, щоб їх призвали в армію, як устрашаюча сила. Козірог – держава, Плутон – устрашаюча сила. Плутон навесні 23-го року На квітень-травень вийшов із Козірога, і оце відчуття устрашаючої сили, воно знизилось. Українці в цей період дивились на Російську Федерацію, що не така уж вона і страшна навесні. Казали, щас ми підемо в контрнаступ, всім там порозганяємо. От, а влітку 23-го року Плутон ретроградно назад закатився в Козірог. І Російська Федерація перестала відчуватися як така, ну, легка сила, яка можна легко прогнати. А в Україні це проявилось, що оті люди, які не хочуть мобілізації, вони знову підсилено почали розглядати державу як загрозливу силу, яка їм загрожує. А наприкінці січня 24-го року Плутон знову виходить в Козірог, тобто у другій половині зими, оцієї, яка йде. Це значить, знову почнуть з кінця зими відбуватися такі тенденції, що держава буде поводити себе так, щоб не бути загрозливою силою для українців, яких вона призиває в армію. Підсилиться цей процес навесні отаким з'єднанням планет. <clears throat> Уран означає свобода, незалежність, а Юпітер означає призивати. Оце з'єднання в квітні 24-го, воно, ну, буде означати, що навесні будуть такі тенденції, щоб свободно призивати в армію, тобто як рекрутинг, а такі тренди, і більше свободно. Але восени 24-го року Плутон знову на 2 місяці востаннє війде в Козірог, восени 24-го. Це значить, восени 24-го, тобто ці тенденції, скоріш за все, вони паралельно будуть відбуватися. Восени 24-го ще буде зберігатися такий шлейф в вересні, жовтні, листопаді 24-го, що деякі люди будуть сприймати державу українську як загрозливу силу, ну, які не хочуть в армію, яка їх там призиває в армію. А з січня 25-го року Плутон повністю вийде з Козірога, і з 25-го року так держава як загрозлива сила, вона не буде сприйматися. Не буде себе так поводити з 25-го року. Паралельно влітку 24-го року Юпітер, який означає призив, війде в Близнюки. Ну, Близнюки – це дуже такий раціональний і меркантильний знак зодіака, меркантильний, його управитель Меркурій, планета. І це означає, що до мобілізації додадуться якісь меркантильні, ну, нотки, що люди будуть, ну, багато людей з меркантильних поглядів буде йти в армію влітку, з літа 24-го року. Я вважаю, що це тому, що, виходячи з моїх прогнозів, військова фаза закінчиться навесні 24-го року війни, а влітку, ну, люди будуть думати, ну, військової фази нема, то можна і в армію піти. Ну, якби хто боїться, ну, війни, ну, грубо кажучи. Тобто якісь меркантильні погляди будуть у людей.
Тобто цей прогноз по глобальним картам. Що видно по карті України? А, ні, давайте. Навесні затемнення ще буде, навесні 24-го року. Воно буде в знакі зодіака Овен відбуватися. Але видно, що управитель цього Овна, Марс, він в з'єднанні з Сатурном. Сатурн – це така планета, яка означає обмеження, ограничення. Тому призив навесні він буде, ну, зменшений за кількістю. Я прогнозую, що він буде зменшений за кількістю і якийсь необичний трохи, тому що чим необичний, я не знаю, ну там курйози якісь будуть відбуватися, бо тут в центрі затемнення астероїд Хірон, астероїд курйозів знаходиться. А також людей будуть більше мотивувати грошима в цей період в армію. Тепер подивимось по карті України, незалежності України. Ми, якщо подивимось тут планети, які пов'язані з чоловіками, це Марс і Сонце. Ну, Марс з чоловіками пов'язаний, Сонце. То ми можемо побачити, що до Марса в опозиції знаходиться Нептун в карті України в 22 і 23 роках. Тут така творча трактовка, я скажу, як чоловіки тають, оскільки, ну, Нептун означає таяти, це управитель риб, риби це от на початку весни там тає льод. І тут така символічна трактовка, що чоловіки тають, тобто зменшуються, upливають, а ще upливають, розтворяються. От така трактовка Нептуна. І ми бачимо цей прогноз от в 22-му році, влітку сильний, навесні 23-го, восени 23-го, а от в 24-му, ну, десь у другій половині зими, воно починає знижуватися до весні. Тобто, якщо ми дивимося по Марсу, то десь з весни 24-го року, по-перше, чоловіки будуть, ну, менше гинути на війні, а по-друге, Нептун означає неопределенність. І це означає, що неопределенність, вона буде, ну, якби менше для чоловіків з 2024 року. До речі, я також забув сказати, що цей Плутон, який переходив в Водолій, і оці планети навесні, які з'єднуються, Уран, там, вони означають цифровізацію, інтернетизацію, тому, ну, по темі призиву це буде через інтернет більше працювати система, яка пов'язана з комп'ютерним обчисленням даних. А також в карті України друга планета, яка пов'язана з чоловіками, це Сонце. І до Сонця от має протистояння Сатурн восени 23-го року, ну і навесні теж. Тому навесні і восени 23-го, особливо от восені, загострилася от така нестача. Сатурн означає нехватка, нестача чоловіків, в зв'язку з цим обмеження такі сильні і хвилювання для чоловіків. У 25-му році такого аспекту немає.
За моїми прогнозами, в 2025 році буде знижуватися кількість Збройних сил України. Я це прогнозую, тому що в карті України от такі дві планети вистроються в протистоянні до Марса. Марс означає військові, от Сатурн в протистоянні до Марса з весни 25-го по кінець 25-го. Ну і Нептун в протистоянні до Марса, ми вже дивилися, він, ну, якби Сатурн означає обмеження. Тобто в 25-му році обмеження кількості Збройних сил України. Тому це означає, що найбільш такий серйозна проблемна ситуація з призивом це в 23-му році, в 24-му вона попроще, з нюансами, які я вказав. І в 25-му році йде зменшення особового складу Збройних сил України. Я вас дякую за увагу і нагадую, що я один раз на місяць проводжу збір донатів на Збройні Сили України. Дякую тих, хто прийняв участь і хто хоче ще задонатити на ЗСУ. Номер карти залишу в коментарі. На все добре!